Привіт, це запис «Що там в єкам?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з нами Петро Савич. Петро, привіт.
Привіт.
Ти бізнес-консультант, аналітик і допомагаєш в управлінні маркетингом та продажами, засновник Sales Marketing System компанії. Підскажи, будь ласка, запитання від власників інтернет-магазинів та підприємців, що продають щось в інтернеті. Чи варто інтернет-магазину віддавати маркетинг на аутсорс, тобто робити щось не самостійно?
Дуже дякую за запитання, і воно дуже влягає в мій досвід, тому що якраз ми допомагаємо будувати відділи маркетингу. І одразу скажу, що такого однозначної відповіді на запитання, чи треба все аутсорсити, чи треба все in-house, тобто у себе під кришею робити, да, його немає. Кожен власник і кожен підприємець вирішує для себе, виходячи зі своїх там цілей і задач. Але от можу поділитися останніми, ну, якби тенденціями, трендами і от до чого ринок схиляється. Це постійна зміна. От тренди, да, тобто вони змінюються, і я от вам розкажу, якими трендами зараз живе ринок. Раніше, ще років 5 тому, багато компаній, вони намагалися залучити маркетингові відділи в штат, взяти максимум спеціалістів в штат. Тому що, здавалося би, ну і це така теза, це про and contra, да, тобто про чому треба повністю всю маркетингову команду мати у себе. Тому що ніхто краще, ніж внутрішні співробітники, не розуміє продукт, не розуміє цей бізнес. Це справді так. Ще на користь цієї тези, що всіх треба в штат, що вони будуть займатися лише вашим проектом, ваш проект буде в фокусі, ніж якщо віддавати це на аутсорс, що там ще, окрім вашого, там буде ще десяток проектів. Це теж сильна сторона. Також сильна сторона в тому, що ви зможете їх контролювати і ставити їм, виставляти пріоритети, якщо щось змінилося. Змінилася якась там ситуація, змінився тренд, вийшов новий продукт, і ви швидко можете внутрішню команду перелаштувати на те, щоб там просувати, промоутувати саме оцей новий. Тобто швидкість. Здавалося, що наймати в штат це можна менше, це дешевше. Раніше було так, зараз багато агентств, багато фрілансерів готові працювати за такі ціни, що дешевше якраз зовнішніх найняти, тому тут уже однозначної відповіді немає, але ціна питання – це теж вагомий момент. Ось, і тому раніше, там років 5 тому, ще більшість намагалися отакі команди формувати всередині своєї компанії. Але зараз ринок качнувся, тренди качнулися в іншу сторону, віддавати по максимуму на аутсорс. Які переваги віддачі на аутсорс?
Значить, аргументи за це рішення. По-перше, така, то, що називається надивленість і спеціалізація. Тобто, коли агентство веде декілька клієнтів або багато клієнтів, воно розуміє от швидкість і спеціалізацію. Тобто вони краще знають інструментарій, тому що вони працюють з багатьма компаніями, вони працюють з багатьма проектами, і вони розуміють, яким чином, де, що, які тонші нюанси. Внутрішній спеціаліст цього не завжди розуміє, тобто агентство завжди швидше, швидше в освоєнні нових технологій. Тому аргумент сюди. Така річ, як емоційне вигорання. А зазвичай, коли всередині компанії працює якийсь спеціаліст-маркетолог, там якісь налаштування, які займається, то з одним проектом працювати скучно. В агентства це вирішують таким чином, що вони дають різні проекти своїм спеціалістам, відповідно, у тих немає цього вигорання, скуки, тому що займаєшся одним і тим самим. Тобто постійні якісь нові задачі в агентствах, і тому за рахунок цього більша така залученість і якісь там от креативність, про яку ми теж з тобою говорили. Креативності в агентства більше. По ціні раніше агентства були дорожчими, але знову ж таки, дивлячись зараз на ринок, можна знайти під ваш бюджет, можна знайти агентство, яке на це погодиться. Про якість це вже друге питання, але якість завжди треба перевіряти, що всередині собі штат спеціаліст наймаєте, що зовнішньо. Це таке питання, що завжди треба дивитися. Про швидкість зміни. І отут дивіться, ще перевага, однозначно перевага з аутсорсом. Якщо помінялись якийсь інструмент новий вийшов, або якась нова технологія вийшла, то щоб найняти такого спеціаліста в команду, це треба його довго відбирати. Агентства це швидше роблять. І тут увага, звільнити агентство значно легше. Наприклад, якщо цей інструмент вам не потрібен, на основі аналітики ви побачили, що все там, цей інструмент себе вичерпав в вашій рекламній кампанії. Якщо би це людина, яка у вас працює, її звільняти, це завжди якісь такі муки совісті. Ой, а що ж ця людина буде робити? Вона ж з нами вже стільки-то працювала. То агентство ти просто кажеш, ні, все, з наступного місяця ми цей інструмент не запускаємо, все, типу, припиняємо платежі по ньому. Немає, тобто, ніяких оцих емоційних мук з приводу того, щоб когось там звільняти. Просто з агентством не продовжуєш договір. А тому тут простіше. Відповідно, враховуючи оці про і контра за кожну з цих варіантів, що я бачу і які, от, якщо не аналізувати якісь внутрішні деталі, внутрішні там бажання власника, то основна схема, по якій ми підходимо до того, щоб формувати відділи маркетингу, вона заключається таке, вона гібридна, гібридний спосіб. Що я рекомендую на основі свого досвіду? Що у вас має бути в штаті Людина, яка концептуальна, от можна його назвати CMO, тобто chief marketing officer, да, тобто маркетолог, який розуміє вашу аудиторію, який розуміє ваших конкурентів, який розуміє ваш продукт, який знає ваші цілі, вашу стратегію розвитку компанії, і він є носієм оцього знання, що ви хочете. Але вже для нього і вже він не має бути експертом і спеціалістом по якомусь рекламному інструменту, тому що якраз експертами і спеціалістами по рекламним інструментам є якраз оці зовнішні підрядники, фрилансери, агентства і так далі. І що має робити ось ця людина? Вона має собі сформувати команду з зовнішніх підрядників, які зможуть втілювати ту стратегію, яку знає ця людина. Відповідно, але оця команда найшвидше і найпростіше її сформувати з аутсорсерів. Тобто у вас в компанії має бути людина, носій знань про ваш маркетинг, про ваш продукт, про вашу стратегію, яка буде управляти командами аутсорсерів зовнішніх, які будуть втілювати цю стратегію, а ця людина буде формулювати технічне завдання, вона буде стежити за якістю, вона буде приймати роботи з точки зору, чи відповідають ці креативи і ці рекламні кампанії оцій задумці, оцій стратегії, і, відповідно, це із мого досвіду, із того, як ми формуємо це все, це буде оптимальний з точки зору ціна і якість реалізації, ефективність імплементації і швидкість цієї імплементації. Якось так, сподіваюся, відповів на твоє питання.
Так, дуже дякую. Це просто супер-мега ідея. Бо коли ми маємо одного, наприклад, маркетолога, або самі, будучи виробником, підприємцем, і придумуємо і втілюємо одночасно, так, стратегію маркетингу, і навіть у нас це добре виходить, у нас, у нашого штатного маркетолога або маркетингового відділу, то підключення стороннього класного маркетингового агентства – це як додатковий двигун навісити. Можна звіритися, отримати нові ресурси, нові знання, просто перейняти їхній досвід, посилитися таким чином. Бо внутрішньо ми, можливо, вже законсервувалися з нашими методами, вже там не знаємо, що робити далі, умовно.
Да.
Знаємо, але щось от якось не дуже все рухається. І таким чином дійсно прискорити досягнення мети, почати більше продавати, да, в тому числі в інтернеті, через інтернет-магазин. От дякую. От не будемо боятися звертатися і надавати наш маркетинг тим, хто спеціалізується на ньому і саме цим займається. Ще дуже дякую, <laughs> допоміг. Дякую, Петро.
Так, дякую вам, успіхів.